Фаховість підвищилась, кількісний состав підвищився.
Досвід, який Володимир Вікторович має в загоні швидкого реагування, це довгий і безцінний. Да? Тому, як кажуть, немає сенсу гарного командира не вибрати. Можна і на животі.
Дякую. Це заслуга всього загону і відзнака всіх тих людей, з якими я працюю. Як правило, ми завжди працюємо в парі або командою. І все одно, як ти виїжджаєш на, на будь-який виїзд, це здобуток команди. Виїзди на допомогу людям, які постраждали внаслідок ворожих атак або прилітів, це евакуація людей з небезпечних районів, в першу чергу дітей, маломобільних людей, які не в змозі самі виїхати. Це транспортування людей, ця медаль показує ту згуртованість нашої команди. Ну, а я, як командир, даю той поштовх, щоб праця була найбільш ефективна. Скорішому закінченню війни, щоб ми тільки навчалися, а не своїми знаннями спасали людей.